В Ужгороді змагалися на турнірі з городкового спорту. Ця гра має своїх прихильників завдяки ряду переваг. Зокрема, розвиває окомір, влучність, спритність, координацію рухів, силу рук. У городки можна грати в поважному віці. Головне – знати закони фізики і володіти певним розрахунком.
Перше з городками я познайомився десь у сорок восьмому — сорок дев'ятому році. Потрібно <laughs> знати закони фізики у першу чергу, розрахувати свою силу і вагу біти.
Городки також дають можливість продовжити спортивну діяльність представникам інших видів після завершення активної кар'єри, притому доволі успішно.
Людина, яка все життя або більшість в молодому віці займалася якимись іншими видами спорту, і коли вона переходить на цей вид спорту, вона може показати і добитися найвищих результатів, навіть і стати майстром спорту.
Ось і майстер спорту з легкої атлетики Іван Маріонда спробував себе в новій ролі.
Мені дуже сподобався цей вид спорту. Михайло Михайлович, коли мені запропонував попробувати, ну, я спочатку думав, що це все елементарно. Але, на жаль, зовсім зовсім не, не так легко, як я собі думав. Попробував, сподобалось. Зараз долучив навіть і наших студентів. І ми, приємно, що зараз от, долучені навіть студенти з медичного факультету номер два. Цей вид спорту набирає обертів.
Отож, не дивно, що, зокрема, в Ужгороді постійно проводять турніри.
Турніри ми проводимо, як правило, до державних свят. От був попередній турнір у серпні, це День Незалежності. І тепер турнір присвячений, значить, захисникам України. Наступний турнір може бути проведений у жовтні, він буде присвячений першому голові Федерації городкового спорту області Корнійчуку Миколі.
А тим часом визначилися переможці нинішніх змагань. В індивідуальному заліку переміг Дмитро Ухаль, а в командному – Ужгородський національний університет у складі Михайла Ухаля та Івана Маріонди.